Подивіться на це безсовісне. Де він спить? На оцій поличці. Прямо біля сітки. Там же ж холодно. Ми так старались, робили оцю будку. До речі, вона з утепленням. Тут стінка товста, тобто дві дошки, між дошкою ще утеплення стоїть. Тут сіно м'якеньке, можна залізти, гріти свою дупцю. Але ні, ми сидимо на своїй улюбленій поличці. Грицько, коли будемо спати в будці? М? До речі, що я там казала, що єноти чистоплотні, забудьте про це, тому що от в нього є його основний лоток ось тут. Так, він на нього ходить, але не завжди. Він собі вигадав ще ось тут пісьохати. Погано видно, але воно є. Хоча я йому замість оцього тазику з водою зробила вже другий лоток. І якщо його ставлю в той куточок, то він починає тут пісяти. Я переставляю сюди, він там пісяє. Взагалі в цьому тазику спочатку була водичка. І знаєте, що він вигадав? Спочатку він, звісно, в ній талапався, йому було весело. Але потім він з цього тазику зробив собі пісуар. От він тут і пісяв. В воду. Йому було так прикольно. І кожного дня я виливала ту воду, яка, ну, мала такий запах, ну, не передати <laughs> словами ті аромати. І що? І я подумала, вже холодно, що він буде лазити в цю воду, пачкатись, мокнути і все. Він же ж тут цими лапами мокрими це все розносить, потім йде до себе на поличку. Поличка мокра, бачите, розводи такі від грязі. Поличка мокра, він на ній лежить, ну, типу, влітку ок, але зараз вже холодно. Все, водичку я злила, засипала туди наповнювач. І що ви думаєте, він пісяє туди? Ні! Було прикольно пісяти у воду. <laughs> В наповнювач не прикольно. Краще на підлогу. Так. Тебе сварю, про тебе розказую, позорю тебе на весь інтернет. Ой, потягусі які. Гриць. Пускайся. Давай. Ой. Пухнастість.
Ой! <laughs> Упало. Так. Що, мама, ти якась криворука, трохи якось. Треба тримати нормально ти смаколик, чи як? Так. Угу. <laughs> Зараз дам. Тримай. Лисиць там дуріє, так? Ти спустився нам показатись, який ти гарний. Там на поличці тебе зовсім не видно. Тримай. <laughs> І руку тягне. Тягне руку до себе. Що, в мене більше немає тут смаколиків? Немає. <laughs> Красотун. Ти вийдеш вниз? Вийдеш? Так він не хоче він вилазити. І тягне до себе. Ти гарнючий такий. Ти гарний такий. Так. У нього сніданок зазвичай в обід виходить, тому що він зранку дуже сонний, не хоче він вилазити. Вже так каже, прохолодно. Це як коли ми також не хочемо вилазити з теплої постілі зранку. <laughs> А під вечір він активізується, тому що все-таки це більш нічна тварина. І під вечір він вечеряє вже з більшим апетитом. Гриць, ти вилізеш? Ти вилізеш? Гриць, давай, злізай вниз. Злізай вниз. Оп. Ну що, ти вже тут, ну звісно. Ура! <laughs> Виманили. Ти не боїшся Грицька? <laughs> Трохи боїться його. Тримай. Ай, ти молодець сьогодні такий, так? Ти молодець такий. І все, до побачення. <laughs> Ні, що будеш їсти? Що будеш їсти? І ти тут. Тримай.
Зараз дам. Зараз, а то ж і собаці, і тобі, і всім. А, ти сам знайшов вже кишень, дивіться. Знайшов, де смаколики. Ось тут, Гриць. Ось тут треба. Ага, от сюди лапу пхай. Пхай туди лапу. Ні? <laughs> Передумав. Каже, якісь дуже важкі схеми ти мені пропонуєш. Ну що, візьмеш сам з кишені? Дивись, ось тут. О, друге діло. <laughs> Це порозсипає. Набрав, <laughs> набрав і тікати. <laughs> Яка дубця в тебе кругла. Тримай. Сам береш? Угу. Так. Лисиці вже там чекають свої черги нагуляти. Що, не можеш попасти куди треба? <laughs> А боже, а боже. А! Ні! <laughs> Ти витягнув її. <laughs> О Боже. Дай я тобі дістану. <laughs> Капець. Злякався машини. Що, як ти її так зміг? <laughs> Це якийсь капець. Ти, іди. Ти тут, звісно, ти, звісно, тут. <laughs> Гриць, іди до мене. Іди. Іди, іди, іди. Цю сторону більше боїться, тому що в цю сторону дорога і не дуже хоче сюди ходити. Ти вже все нагулявся? Ой, ну добре. Кажи тоді всім до побачення. Кажи до побачення. Момент випуску. І ти за ним. Дурка, дурка, дурка.
Або. Нюсі. Гляньте. Так? Ця кишеня всіх манить. Не можу я змиритися з тим, що восени так рано темніє. Кожної осені. Я не вдоволена цим. <laughs> Тому що лисиці гуляють під вечір, а я їх хочу познімати. А вже ось так. Видно погано, так? Але все одно видно твою неймовірну красу. Сарделька, не гавкай. Дивіться, що робить. Дивіться, що робить. Come on. Тримай. Все. <laughs> Не трогай. Дурдом веселка. Щось зовсім темно. Ти, я бачу, авторитет тепер, так? Для Курами. Вже Курама тебе шарахається. Спенсер. Що це таке? Як вона, наймолодша дівчинка, змогла забрати у вас, хлопців, авторитет? Позуєш мені, поки Еніо не прибігла? Курам. Ай, гарний. Дали трохи світла нам від ліхтаря, так? Красунчик. Все, будемо прощатися з підписниками. Кажи до побачення. Кажи до побачення.